Хороші слова, погані слова. Бо багато ми всі помиляємося. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. Яків 3:2. Наша мова весь час розвивається та вдосконалюється. Ми постійно дізнаємося про нові слова та вислови, інші ж, навпаки, перестаємо вимовляти. Якщо ти візьмеш у руки книгу, наприклад, XVIII століття, і почнеш читати, то здивуєшся, наскільки та мова відрізняється від сучасної і як багато слів уже не використовуються. На жаль, зміни відбуваються не завжди на краще, і для багатьох людей стає нормою вставляти в мову грубі або лайтові слова. У дитинстві нас вчили, що це погані слова, які виховані та віруючі люди не вживають, а за кілька років ми чуємо їх на вулицях і навіть по телевізору. Виникає запитання, може вони не такі вже й погані, якщо стільки людей їх використовує? З біблійної точки зору, поганими будуть усі слова, якими ми ображаємо інших людей. Ісус наголосив на цьому у своєму вченні і навіть приклад таких слів сказавши: «А я кажу вам, кожен, хто гнівається на брата, підлягає суду. Хто скаже братові своєму нікчема, повинен відповісти перед Синедріоном, а хто безумцем назве його, того гієна чекає вогненна». Перше слово перекладається як «дурненький», означає порожній або нікчемний, і це досить грубий вираз. Друге слово «божевільний» передбачає, що людина позбавлена розуму. Дуже часто виникають ситуації, коли грубі слова ллються рікою, особливо, якщо люди гніваються або зляться, часом від безсилля. Навіть у такі моменти ми повинні з Божою допомогою утриматися від слів, які ображають інших людей чи Господа. Погані ж слова не можна нічим вибілити, тому що, коли ми намагаємося виправдати худі думки і слова, то виховуємо душу у злі, та якщо продовжуватимемо у тому ж дусі, виробимо ж собі звичку піддаватися спокусі. Тоді ми опинимося у полоні сатани, переможені, ослаблені, безвільні. Чи важко тобі утримуватися від поганих слів, коли розмовляєш з друзями? Чи злітають такі слова самі з собою з вуст, коли ти роздратований? Чи лаєшся ти, раптово вдарившись? Не впадай у відчай. Всесильний Бог не лише показує нам наші помилки, а й розуміє нас. Він готовий з любов'ю змінювати твій характер, аби ти зростав духовно і твоя мова змінювалася лише на краще.